Окремо хочу зазначити, що наші сили оборони почали минулого року працювати по стратегічних цілях в глибині Росії, виробленим в Україні озброєнням. Минулого року ми побачили в ділі, в масштабному ділі, в повітрі дрони. Ми побачили їх на морі. Цей рік буде роком, коли ми побачимо їх на землі. Це буде рік, коли ви почуєте більше про наземні системи, про роботизовані системи. Розроблення протиповітряної оборони займає набагато більше років, аніж у нас є на сьогоднішній день. Але ми знайшли можливість, як разом з нашими партнерами, почати виробляти гібридне ППО. Це старі радянські системи і західні ракети, це західні системи, вбудовані в наші системи, це різні гібридні моделі, які дозволяють нам сьогодні мати на полі бою рішення, які працюють.